Друзі, всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я запишу коротке, сподіваюся, відео про порожні пляшечки, оскільки зараз в мене їх зібралося доволі багато, цілий таз, і я планую переїздити, тому хочеться встигнути відзняти це відео для вас, показати, дати свої відгуки. Тут багато і побутової якоїсь побутових товарів, і для догляду товарів, тому не будемо робити довгий вступ і поїхали. Що закінчилося, це ось такий кріт, засіб для чищення зливних труб. Купувала у червоному маркеті, здається. Тут у нас, здається, літр. Так, один, один кілограм, один літр. Непогано видалив, це рідина саме. Мені все ж таки сподобались більше засипні порошкові такі продукти, але непогано впорався. Ну, засмічення видалив і все добре. Купувала ось такий класнючий просто, як це правильно, кондиціонер-ополіскувач концентрований для тканин з розкішним парфумованим ароматом «Золота перлина». Вся інформація тут. Тут дев'ятсот двадцять п'ять мілілітрів. Мені дуже він сподобався, неймовірно гарний аромат, доволі бюджетний, все тут можна виміряти, спеціальний ковпачок, ну, класний, кайфовий і ем, довготривалий на речах після прання. Далі, Фері. От що не кажіть, скільки разів я купувала інші якісь ем, миючі засоби, але це Фері, яке справді дуже добре піниться, і купувала я в Аврорі дев'ятсот мілілітрів. Це такий трав'янистий аромат, ну, не в ароматі річ, але дуже добре він відмиває, піниться і надовго вистачає його. Далі покажу ще дві великі доволі банки. Ось такі. Перше це шампунь від Dallas. Вони продаються у Аврорі, і це з гранатом. Шампунь <laughs> вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Шампунь для волосся з олією гранатових кісточок та натуральною кокосовою олією. Вся інформація тут.
Причудово і пахне, і класно відмиває, і для нього є так само, ну це як лінійка засобів, так само є і бальзам, кондиціонер, або, здається, маска все ж таки. Але я взяла ось таку масочку від Dallas, це кератин, колаген Profitox. Тут так само вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Маска для волосся з кератином, колагеном, гіалуроновою кислотою. Можу рекомендувати, мені сподобалося. Брала ось таке крем-мило Алівера, шоколад та карамель. Не скажу, що це якийсь справжній шоколадний аромат. Ну, щось таке дуже розбавлене, не концентроване, продається в Аврорі. І тут дев'ятсот мілілітрів, вистачило надовго, але, знову ж таки, ну, він у мене, воно мило стояло в мене на кухні, тому загалом нормально. Але якщо ви хочете прям концентрований шоколадний аромат, то це не сюди. Ось така баночка, закінчився в мене глінтвейновий, так само від Алівера, аромат крем-гель для душу, чотириста мілілітрів. Був такого червоного кольору, так само купувала в Аврорі. Мені сподобався, справді сподобався, приємний аромат, гарна помпа, і незважаючи на те, що тут аж чотириста мілілітрів, доволі ем, ну, такий от невеличкий формат, тому легко можна брати з собою в подорожі і непогано піниться, не залишає, звичайно, аромату після того, як ви вийшли з душу, але протягом прийняття цього душу ви, думаю, так само прокайфуєте і отримаєте задоволення. Далі, ось такий скраб Coffee and Salt від Queen and Skin. Не розумію, чому досі пишуть російською мовою, і так само потім кавовий скраб з олією для тіла дублюється українською мовою. Купувала один раз, мені справді сподобався, до речі, тут та, виробник Дніпро. Мені сподобався аромат, власне, ці, цього кавового скрабу. Це справжній такий кавовий аромат, дуже розм'якшував шкіру, ну просто бомбезний, насправді, скраб для тіла. Я би із задоволенням купила би ще раз, але поки що, мабуть, не буду цього робити, тому що, кажу ж, <laughs> можливо, намічається переїзд. І справді цей скраб, цей аромат, особливо вранці, дуже бадьорив, пробуджував і, ну, просто класний, справді класний скраб для тіла. Тут двісті грамів. І Він ось такого коричневого помелу. Пахне, справді, ніби як каву, яку ви заварюєте з пакета для того, щоб випити як напій. Наступне, нарешті закінчила я ось такий ем, від Avon Care, ем, як це правильно сказати, крем для всього. <laughs> І для тіла, і для рук, і для ніг, і для обличчя, ну для всього. Буквально ем, для сухої та екстра сухої шкіри чотириста мілілітрів з какао. Білого кольору був, така масляниста консистенція, класний аромат, непогано дійсно зволожував, але такий баняк, я його використовувала протягом, мабуть, року точно, якщо от прям постійно користуватися. Ще одна велика банка від Ютера. В Єві продається ось такий от Spa Foam Bath, піна для ванни. Створює атмосферу спокою, розслаблення, піднімає настрій, надає заряд бадьорості з малиновим парфем. Справді пахне дуже солодкою, пересолодженою вареннєвою малиною. Тут тисяча мілілітрів, ну тобто один літр. Не розумію, чому відразу не написати, що тут літр. А, непогано піниться. Я... О, боже, який же ж він солодкий. Аромат використовувала як гель для душу і, ну, дуже надовго він, його вистачає. Аромат насичений, залишається після прийняття душу, дуже добре піниться. Ну, словом, крутецька піна для ванни і доволі бюджетна. Магазин Аврора, той же самий інтимний гель, гель для інтимної гігієни з молочною кислотою, Журе, якщо я правильно читаю, триста п'ятдесят мілілітрів. Довго не буду вам про нього розповідати. Звичайно, така мильна водичка, триста п'ятдесят тут грамів, мілілітрів. І, не знаю, мені все ж таки від Avon поки що інтимні засоби найбільш подобаються, але я Avon зараз не купую вже давно. Ось тому поки що <laughs> в пошуках. Але це бюджетний варіант, непоганий, не сушить, ніяких інших таких поганих властивостей він не має. Ну, звичайний Інтимний гель для інтимної гігієни. Нарешті нещодавно закінчила від Mauboussin La Folie. Це парфумований body lotion, лосьйон для тіла, сто мілілітрів. Купувала колись разом із парфумом. Це був, був набір, косметичка, сто мілілітрів парфуму La Folie Mauboussin, гель для душу, так само форм-фактор, і цей от лосьйон для тіла. Справді непоганий, приємний доволі аромат, дійсно дуже наближений до, власне, парфуму, але мені якось не сподобалася його консистенція. Він такий занадто рідкий мені здався, мені б хотілося більш маслянистої, такої твердої все ж таки субстанції, консистенції, тому вимазувала дуже довго і на, на подарунок, в принципі, непогано, доволі непогано. Колись у Єві купувала цей шампунь Pantene Pro-V, без силіконів, мінеральних масел, фарбників для слабких, для слабкого волосся. Шампунь, це був набір, купувала ще до війни, насправді, чотириста мілілітрів, використала. Ну, мені подобаються ці шампуні, вони роблять шовковисте волосся, хоча тут дійсно все ж таки є якась доля силіконистості, тому що волосся дуже слухняне, дуже гладке таке стає, і е, класний в нього насправді аромат е, такої дорогої, як на мене, е, косметики для догляду за волоссям. Закінчила все ж таки я від Greenway Bubble Party, це гель для душу шістсот мілілітрів, ось такого жовтого кольору. Це якраз та банка, яку я вам показувала приблизно на новорічні свята. Це гель для душу, який продається як в коробці, ніби шампанське. Що хочу сказати, непогано він милиться, але аромат такий підбродивших ягід, фруктів на любителя насправді. Ну, хоча, як, якщо ми будемо говорити, що це саме аромат шампанського, то тут вирішуйте самі, якщо ви хочете. Аромат не залишається, але під час душу ці шістсот мілілітрів я використовувала дуже довго, тому що мені не сподобався, власне, аромат. Наступне це ось такий від Energy Vitamins крем-йогурт для тіла Relax Collection, зволоження та пружність шкіри. Полуничний, двісті шістдесят мілілітрів, так само купувала ще до війни, вся інформація тут, ставте на паузу, читайте. Клубничний, полуничний <laughs> крем-йогурт для тіла, зволоження пружній шкіри. Ем, класний, такий от рожева, ніжна субстанція, але дуже хімозний аромат, дуже насичений, дуже такий солодко-хімозно полуничний. Ем, хоча зволожував доволі непогано. Ну, приблизно чотири з п'яти. А ось те, що мені справді сподобалося, хоча і не дешеве це задоволення, це з Body Shop масло для тіла з сандалвуд, ментолом, і насправді він пахне лісом. Лісом, сандалом, от кедром, такий от щось неймовірно приємний аромат, веганський, мені його дарували, я хочу ще. Я хочу ще саме такий, але це була лімітка, здається, двісті мілілітрів. Я ним користувалася дуже дозовано, тому що хотіла подовше ним покористуватися. Класнючий, насправді, The Body Shop робить продукти для тіла, але цінник, звичайно, <laughs> не для кожного. Далі ось така коробочка, дуже важлива для нас, як для дівчаток, крем для депіляції тіла. І всередині цієї коробочки ми знаходимо ось такий шпатель пластиковий і, власне, кремушек, крем для, для, крем для депіляції тіла, для чутливої шкіри, проти вростаючого волосся. Це з оливою. Ви наносите на десять-п'ятнадцять хвилин, здається, так, і потім просто видаляєте. Не всі, звичайно, волоски воно видаляє, але полегшує справді депіляцію. Доволі бюджетний оцей May Body, бюджетний засіб, тому дуже раджу вам. В мене це вже, здається, третя чи четверта. Да, третя ам, покупка. І, можливо, я все ж таки ще повернуся до неї. Кінчилася ось така паста зубна Blend-a-med Anti-Cavity, тобто Anti-Caries Original з активним фтором для захисту від карієсу. Класна зубна паста, однак дуже абразивна, тому її треба з якоюсь міксувати. Тобто день ви чистите, наприклад, цією пастою, а іншою, інший день я чистила більш безпечною, скажімо так. Це лісовий бальзам Total Complex, зміцнення захист від зубного каменю, мінерали морської солі, Це от саме така дуже гарна паста, яка береже ваші зуби від надмірного подразнення, сімдесят п'ять мілілітрів. Знову ж таки, бюджетний варіант трав'яної пасти. Трішки ще догляду за волоссям від Лісова. Закінчила спрей, кондиціонер для розчісування волосся, незмивний, легке розчісування, миттєва м'якість, ніжність з олією аргани сто мілілітрів. Насправді для мене це виявилося якоюсь такою простою водичкою. Я користувалася, звичайно, після, відразу після того, як помила волосся. Не можу сказати, що воно аж так надто полегшує розчісування. Ну, насправді мені не хочеться вже її повторювати і вважаю, що це порожня витрата грошей. Те, що я вже задублила, а то і затриплила, тобто купила в третій раз, мабуть, що це тонік освіжаючий, який підтримує природний гідробаланс, перетворює шкіру, зволожує, освіжає для будь-якого типу шкіри. двісті сорок мілілітрів, це ось така Cleanness Face Expert. Ви можете знайти цей тонік і в Аврорі, і в Червоному маркеті. Пошукайте ще, в яких магазинах ви можете знайти. Я думаю, це дуже таке розповсюджене, розповсюджений тонік, справді класний, надовго вистачає, і після нього немає ніяких у мене, принаймні, подразнень, але знову ж таки, все ж це треба ем, перевіряти на вашій власній шкірі. Я, ем, мені сподобалося, я купила ще і е, не шкодую. Те, що я добивала дуже довго, Oxygen, центела азіатська, сто мілілітрів, це м- крем, крем для обличчя, який продавався у Єві в наборі з тонером для обличчя. І цей крем, насправді, він дуже-дуже-дуже рідкий, ну, ніби як така ем, трішки замулена водичка, трішки додали туди кремушку. Ось ем, мені якось, якщо, наприклад, на ніч намазувати, щоб ви, якщо ви не любите якихось таких от чимось користуватися на ніч, щоб була масна шкіра, то окей, це дуже швидко поглинається і, ну, буквально як такий дуже-дуже легкий кремушок. Але якщо казати про те, що воно якось зволожує дуже добре, або ем, ну, підтримує якось вашу шкіру, такого ефекту я не помітила. Знову ж таки, тонер добре, а ось цей кремушек не сподобався.
Повторила я все ж таки About трьохфазний мейкап Removing, змив, змивку трифазну. У мене біда з цими кришками, тому що воно дуже масне, воно досі, бачите, от вся в маслі цьому. Потім ця кришка злітає, вона нормально не закручується. Ну, тому використовувала до останнього вже не з цією помпою, а саме відкрученою, тому вам потрібне, так, тому вам потрібне місце, де ви поставите цю банку, бо вона скляна, ще може побитися. Ну, тобто це таке, трішки треба <laughs> було мені погратися, але насправді непогано, воно доволі непогано змиває водостійку туш, ем, макіяж, але потім я все одно користуюся якимись гелями для вмивання, тобто мені потрібно було змити цю олію, і добре після цієї трифазної олії, рідини для зняття макіяжу, змивати дуже добре масну шкіру. Крем для тіла з Німеччини привозила тітонька, дякую тобі, Каміль. Крем для рук сто п'ятдесят мілілітрів. Я не знаю, наскільки, ну, не дивилася просто, наскільки це продається в Україні, але користувалася дуже довго, <laughs> тому що це от справжній аромат ромашки, крему з ромашкою. Класно він живив шкіру, просто суперський і дуже зручний формат, до речі, просто суперський продукт для шкіри ваших ручок. Те, що не можу порадити, від Sanita гелевий дезодорант антиперспірант унісекс, не містить спирту. Купували, точніше дарували мені, купували з Аврори гелевий дезодорант п'ятдесят мілілітрів, дуже швидко він закінчився, погано він пахнув, недовго тримався і не те, що погано пахнув, просто від нього не було ніякого такого сильного ефекту. Можливо, просто через те, що я ем, от полюбила вже фа, такі кулькові дезодоранти, цей би вже не повторила. Ще з Німеччини від Ісана мені привозили ось такі от, ну, вже <laughs> не покажу саме ем, продукт, але е, ось такі Капсули антивікові к'ю десять. Вам потрібно було все ж таки погратися з цими капсулами, і не завжди вистачає, якщо у вас дуже така суха шкіра, і вам хочеться прям ем, дуже добре її намастити, не завжди вистачало цієї малюсінької такої капсулки <laughs> на все обличчя. Тому ем, антивіковий якийсь ефект, не знаю, мені, я не думаю, що я якось помолодшала. Але було цікаво поекспериментувати, і саме от капсули, капсульний догляд для мене це щось геть нове, яким я, з чим я досвіду ще не мала до цього. Матеріали, які постійно знадобляться, Lady Cotton, це ватяні диски, косметичні ватні диски, сто плюс двадцять штук. Що про них можу сказати, це те, що вони, здається, вони не прошиті вздовж краю, і тому мені їх легко було розділяти. Я, мені інколи потрібно <laughs> таке робити, тому е, непогані, класні, звичайні ватні <laughs> диски. Те, що мені дійсно сподобалося, це ось такий крем для рук від Mermaid, який я отримала в боксі. Ви всі пам'ятаєте цей бум на авроровські бокси з колабою від Mermaid, це Wanderlust, парфумований крем для рук з оліями, вітамінами А, Е, С і Б п'ять, тридцять грамів. Неймовірно класно пахне малиною, якимись квітами. Мені щось здавалося, навіть воно схоже трішки на Angel Nova. Аромат суперський просто, і зволожував він дуже такої маслянистої, масної текстури, важкої такої. От прям на зиму буде вам неймовірно класно зволожувати, і я отримала справжнє задоволення від цього крему. Ще один крем для рук, який мені рекомендували в просторі, це Love Miss, якщо я правильно читаю, ось такий котик. Повинно воно було пахнути буском, але насправді буску тут не було. Це якийсь такий водянистий кремчик з водянистим ароматом. Ну, ні про що, мені не сподобалося, не рекомендую. Мило Шик Нектар так само в мене закінчилося з гранатом і малиною. Воно сто двадцять п'ять грамів має, розділене ніби на дві частини, одна біла, одна рожева. Тобто кожна частина відповідає за певний, за певну ягоду, таке подвійне. Звичайне крем-мило, для миття рук. Власне, таким от брусковим, таким брусковим милом я користуюся виключно для миття рук. Класний аромат, справді, трошки, хоча й хімозненький, але ручки помити вам буде дуже добре. І ще в мене закінчився, знову ж таки, Eveline Cosmetics, мій улюблений тональний засіб, Touch of Cashmere, кашеміровий ефект, інновація, дванадцять годин, довготривалий з ю ві фільтрами, сорок мілілітрів. Я користуюся натуральним бежевим. Ну, я його обожнюю, це, мабуть, вже далеко не перше моє таке придбання, і продовжую ним користуватися. Бюджетний, але ну, навіть мені робили компліменти, наскільки гарний має вигляд шкіра, вона справді ніби оксамитова. Обожнюю цей крем, тому тільки найкращі в мене відгуки, от саме мені воно підійшло. Як вам буде, вже дивіться самі. Закінчила, мабуть, що років за п'ять-шість, що навіть наліпок вже немає, тільки от тон нуль сім, це, здається, ел сі еф колись було такий блиск. Пахне барбарискою, е, якщо ви побачите це. Я, я не знаю, чи він випускається ще, чи ні, але рожевий, прозорий, рожевий блиск з рожево, жовто, зелено, біло-блакитними блискітками, які от ем, такий клубний роблять ефект. Ось, і ну, я отримувала від нього компліменти, він завжди був у мене в сумці, тому використала легко. І останнє це ось такий Brow Fix гель від Lovit. Не можу сказати, що він мені якось сподобався. Насправді, звичайний гель, який не дуже сильно фіксував, ось таку має щіточку. Тому, ну, як знаєте, як така водичка. І, звичайно, як всі такі гелі, він дуже швидко бруднився. Тому, мені здається, от можна знайти щось подорожче. О, нарешті сфокусувалася. Brow Fix Gel, це від Lovit. Тут у нас сім мілілітрів.
Ну, звичайна водичка, яка не сильно фіксувала брови, тому рекомендувати не можу. Що ж, друзі, ось такі у мене вийшли порожні пляшечки, порожні баночки. Сподіваюся, вам було інформативним це відео. Якщо ви його вподобали, будь ласка, ставте вподобайки, пишіть коментарі, чим ви користувалися, які у вас відгуки на ці товари. І я вам бажаю мирного життя <laughs> без русні, щоб ми всі жили в мирному, спокійному своєму житті і працюємо заради країни, донатимо і, головне, дбаємо про своє здоров'я, про свою безпеку. Тому всіх обіймаю, всім миру, цілую, люблю.